Друзі, доброго вечора. Станочок готовий, зашитий. Так, значить, що зроблено? Він рахує. Каретка пересувається. Для керування є веб-інтерфейс. До речі, він працює паралельно, як ви обертаєте. Тут всі параметри змінюються. І якщо треба налаштування якісь, все це робиться тут. І якщо треба трошки щось посунути, саму каретку, то клавіатурою можна посунути. І так само клавіатурою встановити певні значення і скинути на нуль. І тут так само скидається. Завтра будуть бойові випробування.